Привіт, мої любі! Чи любите ви котиків? Я дуже люблю. Це такі надзвичайні і дуже характерні тварини. І сьогодні ми будемо з вами ліпити їх. Вони дуже цікаві і різноманітні у своїх проявах. Сьогодні хочу зліпити котика, який нібито вигнув спинку, щось побачив страшне або щось його напугало. Я зліпила ще одного, який буде з нами працювати і спостерігати за нами. Він відпочиває і дивиться на нас у камеру. От зараз я вже розім'яла жовтий пластилінчик і вигнула спинку як місточок. На пальчику я її вигнала. А тепер з іншого шматочку пластиліну я роблю голову. Голову роблю поки що просто такою кулькою схематичною і з'єдную з тулубом. Але ж розташовую голову трошки нижче, ніж вигин спини. Тобто, коли кішечка злякалась або так на диби встала, вона голівку нібито у себе в тулуб ховає, а спинку вигинає. Зараз роблю ніжки. 4 циліндрики однакового розміру, і вони будуть такі довгі, щоб показати характер і настрій кішечки, нібито вона стала на дибки на своїх ніжках. Я розкачала циліндрики і тепер беру зубочистки і в кожний циліндрик обережно встромлюю. Зубочистка буде таким каркасом, щоб ніжки стояли струнко і не ламались. Ось іще одну зубочистку встромлюю і буду шукати місце для ніжок знизу тулуба. Передні ніжки і ззаду теж дві ніжки, ззаду тулуба. Обережно встромлюю у тулуб. Якщо зубочистки трошки виходять назовні, то не страшно. Можна трошки поміняти місце ніжок, а можна потім просто зверху наліпити пластилінчик. Трошки все приєдную і починаю загладжувати, як, звичайно, це ми з вами робимо. З'єднуємо усі частини майбутньої скульптурки одна з одною, змащуючи і пригладжуючи пальчиками пластилінчик, щоб все добре з'єдналося.
Все з'єднуємо, підправляємо, щоб фігурка була охайною. Ось наш котик вже і стоїть. Тепер розкочую жовтий пластилінчик і трошечки додам зверху на шийки, щоб там у мене вийшли зубочистки назовні, щоб їх заліпити, і трошки збільшити отой вигиб спинки котика. Теж все згладжую і розтягую пластилін на усю спинку. Не забуваємо, що спинка вигнута місточком, бо наша кішечка стала дибки, злякалась чогось. Можливо, там собачка пробігала, можливо, щось взагалі її там щось збентежило. Тож наша кішечка у такому настрої зляканому, тому і спинка її вигинається місточком. Тепер з білого пластилінчику, добре його розімну, розкачаю. Він получився такий біло-жовтий. Зроблю хвіст. Теж встромлю туди зубочистку і зроблю таким чином, щоб він теж нагору так стирчав. На фото там у котиків хвістики донизу, а я так захотіла, щоб він теж нібито злякався той хвіст і таким же чином, як увесь кіт, теж нагору піднявся. Мені здається, що так більше буде виразнішим настрій кішечки виглядати.
Тепер трошки формую голівку кішечки нашої. Вона взагалі-то така нібито кругленька, але можна щочки трошечки їй витягнути з боків. Все формую і голівку, отак от пальчиками трошечки витягую. І зараз буду робити з білого пластиліну дві кульки, розплющую їх і формую такі трикутні вушка. Можна ножичком трошки всередину вигнути, можна пальчиком. Тобто скрутили кульку, розім'яли між пальчиками і потім склали таким конвертиком трикутним. І зверху голівки на лобику позаду розташували їх, пальчиками прим'яли. Можна загладжувати, можна просто добре прим'яти до голівки. Знову використовую білий пластилінчик, знову дві білі кульки, розкрутила, розплющила і тепер на мордочці викладаю такі щічки, бо у котиків у всіх є такі кругленькі щічки, звідкиля ростуть у них вуса. А знизу теж зроблю ротик, теж з білого пластиліну. І зроблю кругленький отвір, нібито ротик у кошечки, у котика відкритий від здивування або від страху, від того, що він побачить. З чорного пластилінчику роблю маленьку кульку, трошечки там витягую її, і то буде ніс нашої кішечки. Теж потихеньку приминаю, бо то такі дрібні детальки, щоб воно добре приклеїлось, допомагаю зубочисткою. І продірявлюю ніздрі, два маленьких отвори. Знов білий пластилін і зроблю для нашого кота кішечки очі. Спочатку буде білий пластилінчик. Трошки я захопилася і від камери віднесла руки, але там нічого складного немає, потім подивитись добре на фотографії у кінці відео. Із зеленого пластиліну роблю посередині білих очей зіниці. У мого кота будуть зелені очі.
Знов підправляю спинку і голівку, щоб зберегти настрій нашого котика. Тепер роблю такі маленькі подушечки знизу лапок. Буду робити чорні маленькі кульки, розплющувати їх і знизу лапок приклеювати. Це зробить нашу скульптурку більш стійкою, і якщо у вас зубочистка десь там буде виходити назовні знизу, ті чорненькі подушечки, вони заклеють їх, і котик буде добре стояти і не буде падати. І ще на задніх лапках таким же чином роблю. А мій фіолетово-блакитний котик, бачите, спостерігає за нами, як ми з вами ліпимо. До речі, якщо ви захочете, щоб я вам зняла відео, як ліпити котика, який відпочиває, то напишіть мені у коментарях, і я для вас зніму це відео. Тепер я вирішила, що мій кіт буде з чорними смугами. І теж я розкочую такі джгутики і на спинці знаходжу для них місце. Буде у мене такий кіт Матроскін. Ось так я їх розташовую, ще одну докатаю. Так, і ще зроблю смугастий хвіст. Накачаю одразу декілька смужок і обгорну навколо хвоста. Зверху і донизу будуть такі у мене чорні смужки. Цікавий, виходить, котик, такий нібито актор для майбутнього мультика. Можна навіть поміркувати і придумати назву, як кіт пішов гуляти і нібито зустрів там собаку і дуже її злякався. От давайте з вами поміркуємо і, можливо, придумаємо якусь історію цікаву про кота. Можна придумати йому назву. Якщо щось придумаєте цікаве, пишіть мені у коментарях.
Тепер я роблю маленькі такі крапочки на щічках котика і зроблю йому чорні вуса, які теж стали дибки від того, що він злякався. Теж накачаю тоненькі смужки і буду приклеювати їх до щічок. І вони будуть стирчати з одної сторони і з іншої. Для того, щоб передати настрій нашого кота взагалі вже, щоб всі зрозуміли, як він злякався того, що побачив якогось там собаку, який біг через дорогу, де наш кот гуляв. Так, і ще трошечки зовсім залишилось. Ось уже є і вуса у нашого котика. І він же вже готовий. І тепер у мене вже два друзі є. Ось такий смугастий, переляканий котик. Я чекаю від вас коментарів і гарних робіт. На все добре, па-па!